шосте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Почали косити пшеницю озиму. Скосили ячмінь Луран. Перед цим два поля. Вчора думали починати пшеницю, не вийшло. І сьогодні зайшли. Не вийшло, чуть була волога величенька, там дощ проморосив, там пів міліметра і спортив нам вчорашнє начало пшениці. А сьогодні заїхали і косим. Косим пшеничку нашу. Андраду почали. Такий ось масив. Сейчас. Не знаю, так. Дає приблизно чотири плюс. чотири плюс висока така стерня стоїть, бачите, яка. А там буде видно, віса покажуть. Що тут вносилося? Сіяна була вісімдесят амофоса два і два мільйона. Потім по мерзлоталому сто карбаміта і сто селітри. І більше тут нічого не було. Ніяких не було фунгіцидів, нічого, інсектицидів. Ну, я думаю, для цього року це, в принципі, задовільний, задовільна врожайність. З тим, що опадів було мало. І на сьогоднішній день збираємо такий врожай. Роздуваємо повністю пшеницю по полю, полову. Нічого тут більше робитися не буде. Будемо тільки бризкати гербіцидами. І буде посів по нулю.
Так, молотим пшеницю Андрада. Бачите, волога чотирнадцять шістерка показує. Ну, подивимося.
Сейчас там встану влагомеру.
Скільки, скільки воно покаже, у нас це поле зайшли, то так, в принципі, правенько. Волога і тринадцять. Ну, а врожайність вроді як там за, за шістерку показує. Ну, не знаю, подивимося. Ну, такого в нас не було, да? Щоб так за шість показувало.
Угу.